Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл відео про велику іспанську подорож. Цього разу вже не материкову, а острівну. Ми на Tenerife, найбільшому з Канарських островів, де замість кактусів вулкани, замість автомагістралей серпантини, а погода змінюється зі швидкістю світла. Перший ранок на острові. З балкона готелю відкривається вид, який складно прийняти за реальність. Вдалині здіймається гора Тейде, найвища точка не лише Канар, а й усієї Іспанії. У ясну погоду її видно навіть з сусідніх островів, і саме сьогодні вона виглядає так, ніби кличе нас у дорогу. Зустрічаємось із кумом. План простий. Сьогодні вирушаємо на Тейде. Але спочатку зробимо коротку зупинку на пляжі Playa del Camisón, щоб відчути, чим живе південна частина острова. Якщо поглянути на мапу, наш маршрут тягнеться майже через весь острів. Від холодніших північних районів до туристичного півдня. Знизу курорти і готелі, зверху лавові поля і соснові ліси. Tenerife почав формуватись близько 12 мільйонів років тому. Колись тут було три окремі вулкани: Анага на північному сході, Тено на заході та Адехе на півдні. Вони вивергалися незалежно один від одного, а потім їх лавові потоки поступово злилися. І саме між ними у центрі народився новий гігант Тейде, який буквально сцементував усе докупи. Йому понад 170 тисяч років, і останній раз він прокидався у 1909 році. Вибух був невеликий, але місцеві ще довго називали те місце Ля Монтана де Фуего – гора вогню. Через це вся поверхня Tenerife як палітра Ван Гога – чорний, червоний, бурий. Тут пальми ростуть поруч з лавовими скелями, а бананові плантації межують із хвойними лісами. Tenerife часто називають місцем, де за один день можна пережити 4 пори року. На півдні суха спека і пил із Сахари. У центрі прохолода й запах соснової смоли, а на вершині Тейде палюче сонце, яке спалює шкіру навіть через футболки. Одна з найбільш вражаючих особливостей дороги на Tenerife – тунелі, яких тут більше 50. Вони прорізані прямо через вулканічні схили, іноді настільки вузькі й круті, що, здається, машина йде крізь скелю. Якби не майстерність місцевих інженерів, об'їхати острів було б майже нереально, через круті схили та лавові поля. А ще цікаво, що деякі тунелі освітлюються природним світлом із спеціальних люків у скелях. Ефект, наче з науково-фантастичного фільму. Піднімаємося все вище, і ось ми вже на перевалі поблизу Mirador de Garachico, буквально серед хмар. Повітря прохолодне і вологе, з легким запахом озону. Схили навколо зелені, вкриті соснами, травою та невисокими кущами. Дорога серпантином веде вниз, а туман місцями майже закриває види. З півночі видно, як зелені гори поступово змінюються на сухі, сонячні схили південного узбережжя.
На перевалі помітно різку зміну клімату. З вологої прохолоди центру острова дорога веде до сонця і спеки півдня. Водії уважні, серпантини та тунелі вимагають концентрації, а по обидва боки видно маленькі села і вузькі дороги, що звиваються між схилами. Дісталися Playa de las Americas, де розташований наш пляж. Парковка тут – це окремий квест, всі місця зайняті, туристів море, а з місцевими звичками доводиться рахуватися. Знайти вільний клаптик інколи вдається тільки завдяки уважності і швидкості. Проте часто ми не витримували і ставили авто в паркінг, що було не дуже бюджетно, але що ж поробиш, це ж відпустка. До того ж, коли знаходиш свою оазу під сонцем, про такі негаразди швидко забуваєш. Знайшли вільне місце під пальмою. Тінь якраз захищає від палючого сонця. Тут можна розкласти речі, поставити рюкзаки і пляжні приналежності, і не хвилюватися, що щось перегріється. Діти бігають по піску, а ми швидко оглядаємо територію. Видно облаштовані лежаки, душові та кафе. Трохи відпочивши, можна легко зануритись у воду без зайвих клопотів. Під пальмою відразу відчуваєш себе в більш затишному куточку, навіть коли навколо повно людей. Дівчата швидко збагнули що до чого і розвели Діму на надувний круг. Тож ми залишили їх з дружиною бовтатись у воді, а самі трохи прогулялись вздовж берегової лінії. За межами облаштованих пляжів земля виглядає зовсім інакше. Застигла лавова скеля з гострими краями, чорна і шорстка під ногами. Місцями навіть здається, що на ній можна залишити слід на тисячі років. Тут відчуваєш справжню природу Tenerife. Це вулканічний острів, де пляжі і цивілізація лише маленькі клапті в океані лави та скель. Teide колись вибухав потоками лави, яка знищувала все на своєму шляху. Довго на пляжі не засиджуємося, рушаємо до вулкана. З висоти супутника видно наш маршрут. Дорога тягнеться серпантином через центр острова, піднімаючись все вище до соснових лісів і лавових полів. За легендою, у надрах Teide живе дух темряви Гуайота, ворог усього живого. Коли він гнівався, полум'я вихоплювалось з землі, небо ставало чорним, а на острові наставав морок. Гуайота викрав бога сонця Магика, і світ занурився в ніч, що тривала роками. Тоді верховний бог Ачаман вступив у бій, переміг демона і замкнув його глибоко всередині Teide, накривши камінням і лавою. Навіть тепер, коли вулкан димить або здригається, місцеві кажуть, це Гуайота ворушиться у своїй кам'яній в'язниці, нагадуючи, що спокій острова завжди умовний. Нарешті вириваємось із хмар. Сонце різко б'є в лобове скло, а повітря стає сухим і теплим. Обабіч дороги молоді сосни, що проростають просто з каменю. Ця зелень – перша ознака життя на лаві, якою колись дихав Teide. Його останнє виверження було в 1909 році, коли кратер Чиньєро викинув потоки лави, що кілька днів спускались до океану, перетворюючи землю на суцільне кам'яне поле. Потік зупинився за кілька сотень метрів від селища Гарячіко. Люди тоді говорили, що це було справжнє диво.
Пейзаж нагадує сцени з «Володаря перснів». Чорна земля, поодинокі дерева і попереду Тейде, схожий на Ородруїн з оповідань Толкієна, де Саурон викував перстень влади. Внизу за кілька сотень метрів хмари накривають долину щільним шаром. Дорога петляє між лавовими схилами, відчуваємо себе ніби персонажі з «Братства кільця». Зупиняємось на оглядовому майданчику. Під ногами темний камінь, легкий і пористий, як губка для чухання п'яток, застиглий після вибуху. Тут на висоті понад 2000 метрів здається, що ти стоїш на краю світу. Унизу біле море хмар, яке перекриває все, навіть океан. Сонце розтікається по ньому золотими променями. Навколо лише вітер і чорна земля, розтріскана від спеки й часу. Кожен метр цього каміння – слід вивержень, які змінювали обличчя острова. І зараз, коли дивишся вниз, важко уявити, що там під цим білим океаном люди живуть своїм звичним життям. Але, мабуть, в постійному очікуванні, адже усвідомлюють, як близько під ними проходить межа між спокоєм і вулканом. Піднімаю дрон, і відкривається неймовірна панорама. Внизу біле море хмар, а серед нього соковиті зелені схили, чорні скелі і витягнуті долини. Tenerife зверху виглядає живим і первисним, поєднуючи ліс, лаву і небо в одному кадрі.
Deep in the night, fear takes its hold. The darkness creeps, the story unfolds. Lost in the maze of a twisted mind, hunted by shadows, leaving me blind. Hunted by shadows deep in the night, my eyes wide open, searching for light. The fear grips my soul and won't let me go.
Пофоткались, зробили коротке відео, насолодились видом, море хмар позаду, Тейде попереду, час рухатись далі до вершини. Складаємо дрони в рюкзаки, сідаємо в машину і рушаємо, адже попереду ще дорога, яка виведе нас прямо до кратера, і кожен поворот відкриває нові пейзажі.
Рухаємось далі до вершини. Обабіч дороги величезні фрагменти застиглої лави, чорні, пористі, як кам'яні хвилі, що залишились після давніх вивержень. Тут уже не так пусто. Дедалі частіше зустрічаємо туристів. Групи з гідами, сім'ї в кросівках та з рюкзаками. Люди фотографуються на фоні вулканічних пейзажів. Екскурсії на Тейде перетворились на справжній бізнес. Південні тури з автобусом або джипами коштують близько 60 євро за дорослого. Канатна дорога пропонує квитки на підйом за 23,50, а якщо бронювати з гідом, ціна може сягати понад 100 євро. Дорога, якою ми їдемо, сама по собі цікава. Вона петляє серед лавових полів, підіймаючись угору по серпантину, а кожен поворот відкриває новий ракурс. Чорна лава, поруч зелені мікроскопічні кущики, а над ними блакитне небо. Цей маршрут вже давно не просто дорога, а ціла туристична інфраструктура. Але лавові поля нагадують: Тейде – активний вулкан, і він ще може нагадати про себе. Припаркувалися біля канатної дороги, але ось підстава. Купити тут квитки не так просто. Черги, попереднє бронювання, лімітовані слоти. Хто не підготувався, може втратити час і вершини не дістатися. Тож бронюйте місця заздалегідь. Трохи історії. Останнє виверження, яке відбулось тут, сталося у 1909 році в районі Чиньєро на північно-західному рифті острова. Це одне з перших вивержень у світі, зафіксованих на фотографіях, адже переносні камери тільки почали з'являтись. На фото видно потоки лави, дим і вибухові потоки. Це дозволяє уявити масштаб події навіть зараз. Ніхто тоді не загинув, але лавові потоки перекрили дороги і приховали частину полів, нагадуючи, наскільки цей вулкан активний. Сьогодні, стоячи на підйомі до вершини, легко уявити, як колись земля рухалася під ногами і яка величезна сила ховалася під спокійною поверхнею. Ці сліди та фотографії нагадують про силу Тейде, величного і небезпечного вулкана, який навіть зараз приховано накопичує енергію, адже він не згаслий, а сплячий. Ми досягли фінальної точки на сьогодні. Навколо марсіанський ландшафт, де лавові поля чергуються з плямами скудної рослинності. Це національний парк Тейде, серце острова і найвища точка всієї Іспанії – 3718 метрів над рівнем моря. Якщо рахувати від дна океану, Тейде – один з найвищих вулканів на планеті, понад 7,5 кілометрів загальної висоти. Він досі активний, хоча спить уже понад 100 років. Колись, сотні тисяч років тому, ця гора була частиною гігантського супервулкану. Першопочатковий вулканічний масив називався Ель-В'єхо. Він існував тут приблизно 3-3,5 мільйони років тому і формував основу острова. Згодом на його місці виникли три головні вулканічні комплекси: Анага на північному сході, Тено на північному заході, Адеха або Рейносо на півдні. Після колосального обвалу утворилася кальдера Лас Каньядас діаметром майже 17 кілометрів. Потім із її центру почав рости новий конус, той самий Тейде, який ми бачимо сьогодні. Іспанці вважали його дверима до пекла, а перші мандрівники називали останнім маяком Атлантики, бо вершину видно з кораблів за десятки кілометрів від берега. І попри цей суворий, майже космічний пейзаж, життя тут усе ж є. Серед каміння і пилу росте Ехіум вільдпрета, або, як місцеві кажуть, Тахінасте Рохо, червона вежа Тейде. Вона з'являється лише тут, у кратері Кальдера де лас Каньядас, на висоті понад 2000 метрів. Під час цвітіння її стебло виростає до 3 метрів і вкривається сотнями яскраво-червоних квітів. Це улюблена рослина місцевих бджіл. Саме з неї роблять рідкісний вулканічний мед Тейде, який вважають одним із найароматніших у світі. Цікаво, що назва Тахінасте походить із мови гуанчів, перших жителів Канар, які бачили в ній символ витривалості й сили життя посеред каменю.
Далі вздовж маршруту бачимо інформаційні стенди, які пояснюють, як формується вулкан і як рухаються потоки лави, залишаючи шари попелу та каміння. Тут також показано унікальну флору і фауну. Рослини та комахи виживають на висоті понад 2000 метрів, де вночі температура може падати нижче нуля, а вдень під палючим сонцем піднімається до 20-25 градусів Цельсія. Сильні вітри можуть досягати 100 км на годину, а лавові потоки, що формували сьогоднішній ландшафт, рухались зі швидкістю до 15 км за годину, залишаючи сліди на сотні років. Навіть в таких суворих умовах життя знаходило спосіб існувати, нагадуючи, що Тейде – це не просто марсіанський пейзаж, а динамічна екосистема, де кожен камінь і кожна рослина мають своє значення. Знову піднімаю дрон. Вітер шалений. Маленький дрон, яким є Mobula8, зносить так, що мимоволі напрошується порівняння з марсіанським вертольотом Ingenuity, який бореться з вітряними потоками атмосфери Марса. Вітер тут постійний, швидкість може сягати 80-100 км на годину. Звісно, зараз він не такий, бо про польоти можна було б забути. На дрібні об'єкти він діє жорстко, але навіть завдяки невеликому підйому відкривається неймовірний вид. Кратер Тейде величезний. Кальдера Лас Каньядас простягається на кілометри, а кам'янистий марсіанський ландшафт розкинутий навколо. Фоткаємось, робимо короткі відосики, щоб закарбувати в пам'яті ці моменти, але вже час збиратись назад до Пуерто-де-ла-Крус. Адже попереду ще багато цікавих локацій і пригод, тож вирушаємо до готелю. До речі, ми ще раз піднімались на Тейде, щоб побачити зорі. Я вирішив додати це в цей епізод. Саме тут розташована одна з найвідоміших у світі обсерваторій – Обсерваторіо дель Тейде, де щовесни збираються астрономи з усього світу. На заході сонця сюди з'їжджаються ентузіасти з потужними телескопами, а також ті, хто підзаробляє на туристах, пропонуючи спостереження за небом. Екскурсії тут не просто поїхати подивитись на зірки, а справжній бізнес-туризм. Стандартна групова сесія з телескопами стартує від приблизно 35 євро за годину для великої групи. Повна програма із заходом сонця плюс стеження за зірками обійдеться в 47,50 за дорослого. Через висоту, відсутність світлового забруднення та кришталево чисте небо над островом, Маунт Тейде визнано одним із кращих місць у світі для астрономії. Під час такої екскурсії ти можеш побачити десятки сузір'їв, планети, Юпітер, Сатурн, Венеру, метеорні потоки, а іноді навіть галактики і туманності. Але не забувайте про тепле взуття і куртки. Температури можуть бути близько нуля або й нижче.
Вітер сильний, але видовища того варті. Сонце повільно ховається за обрій, небо змінює колір від помаранчевого до глибокого синього. В цей момент здається, що острів затамовує подих, а просто з протилежного боку з'являється місяць, як естафета між двома світами. Цікаво, що через географічне положення Канарів сузір'я тут здається перевернутими відносно звичайного для нас положення. Ось, до прикладу, велика ведмедиця дивиться не туди, куди ми звикли з півночі. Дорога назад уже знайома, але зворотній шлях відкриває все з іншого ракурсу. Тепер сонце підсвічує схили і лавові поля в золотаві відтінки. Хмари майорять десь унизу, ніби море, над яким ми пролітаємо. Серпантини ведуть нас усе нижче, до Пуерто-де-ла-Крус, де зелень і океан знову нагадують, що це не Марс, а живий теплий Tenerife. Ось і кінець шостого епізоду, але не подорожі. Далі ще буде море, містечка, історії і, звісно, нові відкриття. Тож підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив, і до наступної зустрічі!